Друзі, привіт! Мене звуть Людмила, дякую, що завітали на канал. Сьогодні я звітую перед вами про першу прочитану книгу свого семиденного такого марафону читання романів детективного жанру, детективів-трилерів. Отже, зараз сьогодні 13 липня, і зараз 11 година дня. Я вчора закінчила основну частину читати, ну я так умовно кажу, я прочитала 300 сторінок, читала я до о пів на третю годину ночі, тобто у 2:30 я відклала книгу, хоча мені хотілося дочитати до кінця, але вирішила зробити це на свіжу голову, як кажуть, і зранку я дочитала ці 20 сторінок, що мені залишилося читати детективу Метта Віттена «Намисто». Отже, ну, десь приблизно 6 годин я витратила на читання цієї книги. Я хочу зазначити, що для мене перша доба читання почалася десь о 20-й. Десь о пів на восьму я почала читати активно, поки я монтувала це загальне відео, і я буду рахувати початок доби, протягом якої я читаю книги, десь о 20-й годині. Отже, о 20-й сьогодні, 13-го, про мене перша доба мого детективного марафону. Я вийшла на такий коротенький зв'язочок з вами для того, щоб обрати для свого читання наступну книгу, наступний роман. Я зараз з чоловіком, ми їдемо на Луку, і там на природі я для вас теж коротенько зніму свої враження перші від прочитання цього роману. Спочатку хочу сказати, перш за все, що роман мені сподобався. Отже, не гаємо часу і обираю наступну книгу для свого марафону детективів. Беру свою чарівну коробочку, подаруночок. У мене декілька таких чайних книжок, які подарувала мені подруга Тетяночка. Дякую, Тетяночко, дуже класний був чай. Отже, ось вона, я її розкриваю. В мене тут залишилося 6 папірців.
З книгами. Мені хочеться, щоб на перших порах мені траплялися тоненькі книжки, більш-менш, і хотілося, щоб було більше часу, потім я зекономлю на читанні, щоб все ж таки, ну, мені вистачило тижня, як кажуть, для читання, до прикладу, Ендрю Мейна «Схованки з хижаком», вона доволі товстенька, і «Горст», теж 400 сторінок. Отже, не знаю, чи мене пощастить, чи ні. Па-па-па-пам, тра-та-та-там. Обираю книжечку. Обираю, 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 не знаю що, закриваю. Я просто хочу ще взяти з собою у дорогу цю книжечку, щоб не гаяти час, як кажуть. І я читаю Ендрю Мейн «Між фазами місяця». Ну що ж, друзі, я хотіла відкласти Ендрю Мейна, але «Між фазами місяця» це вже, ну, умовно кажучи, другий роман серії, де є один головний герой, який веде розслідування. Зараз я вам покажу цю книжку. Вона дійсно менша за об'ємом, але вона не є, ну, першою частиною, але сюжети різні. Тому я думаю, що в цьому нічого страшного. Ось «Між фазами місяця», ще раз вам покажу. І зараз я вам покажу ще й цей детектив. А ніхто й не казав, що буде легко. Ось так трапилося. Ось цей детектив, я його читаю другим. Видавництво «Книголав», нагадаю, 2020 рік. І зазначу кількість сторінок. 256 сторіночок. А він навіть менше за об'ємом, ніж перший роман «Намисто», якщо порівняти. Але тут книжечка збільшеного формату, трішечки. Ну, вона стандартна, мабуть, це зменшеного формату. Ось. А тут в мене було 320 сторінок. Буду підраховувати кількість прочитаних сторінок за тиждень. Отже, друзі, па-па, до нового включення вже на природі. Сподіваюся, що все вдасться в мене. Я йду в нормальному темпі, я не дуже втомилася, мені було дуже цікаво читати, але згодом розповім про «Намисто».
Філя, привіт! Філя! Кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Філя нас зустрічає. Ще вітання, друзі. Я вже з чоловіком, ми на луці. І я хочу поділитися з вами своїм першим враженням від прочитання детективу Метт Віттена «Намисто». Тут в нас така природа, сьогодні дуже такий вітер, можливо, будуть якісь поміхи, звук не такий. Будь ласка, не зважайте. Сьогодні я з мікрофоном. Сподіваюся, що вам буде нормально чутно. Отже, друзі, перший детектив і перша гарна оцінка. Я його доволі високо оцінила на Goodreads, але хочу все ж таки ось саме щодо того, зважаючи на те, які я детективи буду читати, все ж таки залишити якесь віконечко, надати більше шансів іншим детективам, тому що я не знаю, можливо, інші детективи виявляться для мене більш захопливими, більш інтригуючими. Тому я таку оціночку умовно виставляю 4,5 зірочки з 5. Про що тут йде мова? Перш за все, основа сюжету полягає в тому, що на початку, буквально на перших сторіночках, ми дізнаємося, що молода матуся зі своєю донечкою, якій десь приблизно 7 рочків, вони купують намисто, вони дуже гарно спілкуються, роздивляються це намисто. Доньку звати Еммі, а маму звати Сьюзан. І Еммі з захопленням каже про це намисто, що вона буде його постійно носити. Це таке простеньке було намисто з різними тваринками, кольорове, там і дельфінчик, і качка рожева. І дуже, дуже таке для неї було воно дуже приємне і гарне, саме для Еммі. А це буквально одна-дві сторіночки, а потім вже нас автор переносить у зовсім інший часовий відрізок. Це вже події відбуваються, як він пише, у наші дні. Тобто пройшло 20 років з того моменту, як мама спілкувалася з донькою. І тепер всі зібралися саме з такої дуже сумної причини, сумної події в річницю загибелі Еммі. Еммі було вбито. Це відбулося 20 років тому. І ось друзі зібралися у кав'ярні, вони скидаються грошима, вони надають матеріальну допомогу матері, яка збирається у дуже таку довгу, далеку, вірніше, подорож до Північної Дакоти, де має відбутися страта людини, яку звинуватили у вбивстві маленької Еммі. Тобто він вже відсидів 20 років і його призначили йому смертну кару. А сім'я Еммі, вона дуже така бідна, вона розсталася, як пише автор, не тільки зі своєю улюбленою донечкою, але й з чоловіком, який її покинув. Денні, він її покинув. І вона, ну, взагалі-то, можна сказати, не має коштів на проживання. Це дуже збідніла така родина, повторюсь, і взагалі район, де вони мешкали. Вона працювала офіціанткою в кафе, і заробіток в неї був дуже замалий. Тому друзі, сусіди, всі небайдужі просто скинулися грошима. І ось вона вирушає до Північної Дакоти. Далі я не буду розповідати, тому що вам буде нецікаво читати. Взагалі я неодноразово кажу про те, що детективи розповідати – це марна справа. Треба читати, занурюватися в події. Мені детектив, повторюсь, сподобався. Це такий детектив, він з психологічним таким укліном. Тут дуже багато подій передається через погляд Сьюзан, головної героїні, і її погляди на сімейне життя з чоловіком. Вона пригадує свої класні такі моменти, фрагменти спілкування з рідною донечкою. І дуже так психологічно напружено показано її шлях, як вона подорожувала до Північної Дакоти. Тобто це психологічний детектив. Багато різних деталей. Десь до 130-ї сторінки я для себе відмітила саме цю сторіночку. З цього моменту вже події починають розвиватися більш динамічно, хоча напруга триває протягом усього цього роману. Метт Віттен дійсно майстерний письменник, і зав'язка, і розвиток сюжету, і те, що мені завжди подобається в детективах, те кінцівка. Кінцівка, вона дуже напружена, розв'язка непередбачувана, напруга до останньої сторінки, до останньої сторінки. Хоча хочу відмітити, що, звичайно, що в мене відразу з'явилися думки щодо головного обвинуваченого. І цим романом автор піднімає дуже таку соціальну проблему велику, вагому, взагалі для людей в усьому світі. Ви почитаєте і зрозумієте, що я мала на увазі.
Я раджу прочитати обов'язково, після епілогу є ще авторська така стаття, де Метт Віттен розповідає, як взагалі він писав цей детектив, що його надихнуло на написання, як з'явилася ідея написати роман «Намисто». Отже, друзі, я доволі високо оцінюю детектив психологічний, на мою думку, «Намисто», і раджу його до прочитання. Я вам показала свої жовті папірці і обрала книгу, яка буде наступною. Це детектив Ендрю Мейна «Між фазами місяця». Я на зупинці буквально декілька сторіночок вже почала читати, і це теж мені початок дуже драматичний, знову дитина. І знову я відчуваю, що буде велика трагедія. Але вже з першої сторіночки мені дуже подобається цей детектив. Буду читати, ділитися з вами. Я випереджаю свій час читання. І зараз я буду працювати на городі, а згодом приїду додому, змонтую відео і викладу для вас свої перші враження. Отже, друзі, па-па, всім щиро дякую. Запрошую ще раз, приєднуйтеся до читання такого тижневого детективів. Вам зовсім не обов'язково читати там, до прикладу, 7 детективів, 1, 2, 3. Найбільш такі активні читачі, давайте я зроблю для вас розіграш двох детективів для тих, хто буде активний, писати коментарі, можливо, читати. Давайте розіграємо по закінченню цього тижня марафону детективного два детективи, які мені дуже сподобалися, і я вам їх надішлю. Оберемо рандомно переможця серед моїх підписників. Дякую, друзі, до зв'язочку.
Друзі, насправді мені б хотілося ще більше розповісти вам про цей роман «Намисто», але всього не зможеш передати свої емоції, почуття. Мені дуже сподобалася головна героїня. Вона така сильна духом була, вона так хотіла довести, переконатися в тому, що дійсно засудили ту саме людину, яка зчинила цей жахливий злочин, вбила її донечку. Вона подорожувала машиною, потім в неї щось не виходило з грошима. Я не буду вам переповідати, але я хочу тільки ще додати, що ось цей образ Сьюзен, він найкраще вимальований автором. Передаються всі її почуття, як вона намагалася добитися правди, як вона подекуди такі вчинки робила, що я просто від неї такого не очікувала, що вона може вчинити ось саме таким чином.
Мені вона як жінка, як матір дуже сподобалася. Там ще є лінія стосунків з матір'ю Сьюзен, Лорен. Теж доволі, доволі така цікава історія, пов'язана саме з мамою Сьюзен. Образ Денні, він, ну, ви почитаєте, ви зрозумієте, що як ми подекуди зачасту ми зовсім не знаємо тих, хто з нами перебуває поруч. І, в принципі, багато чого я не очікувала, чогось очікувала, але в цілому детектив дуже, дуже напружений, дуже цікавий сюжет. Це я просто хотіла ще додати вам декілька акцентів про цей роман «Намисто».
Трошечки природи, дуже таке сонечко яскраве було і, в принципі, не вистачає дощику. То були в нас дощі, але зараз немає. Ось такі ромашечки чудові і айстри. Айстри підросли, але ще не цвітуть. Тут теж ромашечки і лілії декілька є. Це Світлани Федоровни. Такі гарні лілії. Це наша улюблена алича. Цього року не дуже так багато плодів, але є. Зазвичай взагалі все обліплено ягодами. В цьому році в нас немає вишні. Майже там декілька вишен висить. Ось таким чином у нас такий невеличкий сад-город. Он який, бачите, це вже інший сорт. Це така дуже мілка алича, але рясно так на гілочках.
Ага. А то прищеп.
А це можна з'їсти вже. А це що, прищеп?
Да.
Це ви робили, так?
Ага.
Да? Це ось такий прищеп. А що це скрещувалось?
Алича.
Ну, алича з аличою чи з чим? Як це значить прищеп?
Прищеп це на цій аличі
Да. Угу.
приделав отаку аличу красну.
Угу. Жовта з красною, да?
Да.
Щоб було. І вона дала
Да.
таку ягоду, да?
Да.
Угу.
Це була та ж ягода там.
Угу.
Я її сюди переніс і зробив прищеп.
Угу. Ну, добре.
І все.
Ви молодець. <laughs> Справжній садовод.